Доброго дня, друзі! Цей канал буде про те, як я розпочав розводити австралійського красноклішневого рака. Надивився я відео в Ютубі різного, вирішив зайнятися даним питанням та розводити рака. На моєму каналі ви будете дивитись та бачити, як я з нуля роблю УЗВ, розвожу рака та в подальшому, якщо все буде добре, його буду продавати та розповідати вам про витрати, що куплено, як я роблю, чим буду кормити рака та інше. Що хотілося б сказати. На даний час, як ви помітили, у мене вже є рачки, 9 штук поки. В подальшому будуть іще. Я планую зробити ємкість для раків, басейн чи акваріум, скажімо так. Він буде в підвальному приміщенні 9-поверхового будинку, так як у мене немає де більше його встановити. В квартирі встановлювати я не хочу, так як це вода, випарування, вологість буде велика в квартирі, та в зв'язку з чим буде плесінь. Я вирішив його зробити стілажі. Стілаж є, ну, зробити акваріуми для рака та їх там розводити. Це я вам покажу в наступному відео, що буде робитися та що зроблено. От я вам на своєму прикладі хочу показати, чи це вигідно, чи не вигідно. Телефонував я не одному продавцю раків. Всі кажуть, що вигідно, купуй, не пожалкуєш. Ну, подивимося, але ж на питання, чи вони продають їх, як вони їх вирощують, до великих розмірів чи мальком продають, вони не повідомляють. Ну, будемо знайомитися ближче з ними та спілкуватися, так як вирощування рака, про його вирощування я нічого не знаю. Як в даному акваріумі, щось вам покажу, тут акваріум лише на 35 літрів. Тут знаходиться у мене 9 рачків. Ці рачки у мене вже тиждень, ще жоден не помер. Всі живі, здорові, вода мутна із-за того, що Де, мабуть, перекормлюю рака, але ж кажуть, що його потрібно кормити. Краще нормально накормити, чим не докормити, для того, щоб не було ганібалізму, так як вони поїдають один одного. Во. Температуру я тримаю 26 градусів, так як всі рекомендують 26, так і тут 26, і в подальшому планую тримати 26, ну, все як книжка пише, як то кажуть. Так що я надіюся, що вам дане відео буде полезне. Ви візьмете щось нове для себе. Хтось, може, хто вирощує рака, підскаже мені, що я не так роблю, де в мене помилки, для того, щоб я вчився на чужих помилках, а не на своїх, так як свої це будуть дорогі. Ну, так що на сьогодні дякую. До зустрічі і слава Україні!